Audio Jungle.
Ну що, шановні гості, ми раді вітати вас на нашій таращанській землі. Тим більше у нас сьогодні велике свято — відкриття турніру з пляжного волейболу. Отже, для урочистого відкриття змагання запрошую право підняти прапор учаснику, капітану команди, організатору турніру Бараненку Сергію Валерійовичу та й наймолодшому учаснику Гулініцькому Богдану.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Доброго дня всім присутнім. Таращанщина рада вітати всіх любителів спорту, всіх людей, які ратують за здоровий спосіб життя. І хоч дійсно, як зазначав ведучий, що в Таращі немає жодного пляжу, де б можна було провести такі змагання, але будемо надіятися, що якщо є пляжний волейбол, то й пляжі потім якось до нього добавляться нашими спільними зусиллями. Я вам хочу сказати, що всі, хто сьогодні тут зібрався, це вже переможці змагання. Бо якраз всі ви показуєте альтернативу всім пивним барам, всім забігайлівкам різного роду і всім тим, які не можуть знайти собі якогось, ну, корисного часу для того, щоб проводити його, коли є вільний час. Тож я всіх вітаю вас, і мені, як завжди, випадає почесна місія. Я хочу на початку змагань нагородити і людей, які приклали багато зусиль для того, щоб сьогоднішнє дійство відбулося. Таращанська районна рада висловлює подяку Бурлаці Олександру Григорійовичу за допомогу в організації та проведенні відкритого кубку Таращанського району з пляжного волейболу. Ми вам дуже дякуємо.
Спасибо. А можно я тоже
Да, обов'язково.
Всем здравствуйте. Спасибо за поздравления. Я со своей стороны хочу тоже поздравить жителей Таращи, района. И тут не только Таращанский район собрался. Все пришли для того, чтобы вас поздравить с этим праздником. И хочу подарить вам вот мяч пляжного волейбола настоящий, чтобы вы играли. Сережа, можно тебя?
Меня можно.
Поздравить и подарить. Спасибо.
Також подяку хочемо висловити нашому, ну, спонсору всіх видів змагань, всього того, що відбувається у нас в районі. Це людина, яка багато років є і депутатом обласної ради, він є меценатом, спонсором. Дуже, скажімо так, приємно те, що ця людина для себе вибрала спонсорську діяльність якраз не в напрямку заправити автомобіль начальству районному, а якраз він, це Фурдичка Микола Григорович, він завжди є незмінним і спонсором, і помічником всім тим людям, які до нього звертаються з різних питань. Тобто і їм, і йому сьогодні ми хочемо подарувати цю відзнаку. В сьогоднішнього змагання є також спонсор, це Боровик Олег Леонтійович, і також районна рада висловлює йому щиру подяку за допомогу в організації сьогоднішнього дійства. Ми вам щиро вдячні, що допомогли нашим хлопцям. Також районна рада сьогодні нагороджує і спонсорів, і організаторів, і людей досить небайдужих, яких це не перше, і я думаю, далеко не останнє змагання, яке вони проводять і організовують у нас в районі. Людей дуже ініціативних, які і самі проявляють ініціативу, самі добиваються того, щоб відбулося те, що вони хочуть. Тож, Гуляніцький Юрій Володимирович. Ну і, певно, Бараненко Сергій Валерійович. Кривошеєв Михайло Юрійович. І уже незмінний наш прихильник спорту – це Бурлій Михайло Михайлович. Ще раз всіх із сьогоднішнім святом. Удачі всім!
І слово надається начальнику відділу молоді і спорту Удовенко Ірині Анатоліївні.
Доброго дня всім! Я вітаю вас усіх із сьогоднішнім спортивним святом. Бажаю вам всім здоров'я, перш за все, благополуччя вашим родинам, звісно. Абсолютно всім вболівальникам, які є сьогодні на сьогоднішньому зібранні, цікавої і веселої, гарної гри, гарного видовища. Усім учасникам змагань, усім командам толерантності на полі, на змаганнях. Звісно ж, перемог також, перемог особистих, перемог командних.
Абсолютно всім нам бажаю мира над головою, мирного неба. Хочу подякувати усім, хто сьогодні долучився до цього свята. То, що вже тільки що Людмила Борисівна всіх назвала, в принципі. Хоча я думаю, що назвати всіх, ну, напевно, це треба назвати всіх вас сьогодні, того, що ви до нас приїхали, це перш за все, і вам за це подяка. Того, що якби не було вас, не було б, певно, цього свята. Того, що тільки ви його робите, і, як вже сказали, тільки що ви показуєте, наскільки від ентузіазму власного, від власного бажання залежить створення даного дійства. Також хотілося б подякувати, як уже сьогодні говорили, і нашим спонсорам, які допомогли із організацією цього майданчика спортивного. Того, що якби не було, знову ж таки, їхньої доброї волі, того, що вони є, але є їхня добра воля на те, щоб надати нам можливість провести дані змагання і змінити. Тож бажаю вам всього, тож дякую вам за дану можливість проведення даного свята, всім організаторам також. Ну і все рівно, як би то не було, то є спорт, нехай переможе сильніший.
Ну і переходимо вже до нагороджених. Слово надається Кривошею Михайлу. Помічник обласного депутата Миколи Григоровича Фурдичка Кривошеєв Михайло Юрійович. Це вже офіційно.
Доброго дня, шановні гості, шановні спортсмени, колеги. Дякуємо організаторам за запрошення. Організацію бачимо насправді на високому рівні. Насправді хочеться подякувати кожному з вас, кожному з присутніх за те, що ви є, за те, що ми разом з вами пропагуємо здоровий спосіб життя, спорт, за те, що робимо те, щоб діти бачили наші, що спорт – це добре. Дякую вам за це від себе особисто, від імені свого керівника. І хочу подякувати людям, котрі довели, що в Таращі хоч і немає пляжів, проте пляжний волейбол все-таки є. І от хай після цього кине в мене камінь той, хто вважає, що пляжного волейболу нема. Оплески цим людям, дякуємо їм за підтримку. Всім вам хочеться побажати здоров'я сьогодні, тому що воно знадобиться, на дворі досить жарко. Успіхів, наснаги, всім учасникам удачі, а моїй команді перемоги. Дякую.
Ну і організатор турніру, одному з меценатів, спонсорів турніру, Бараненко Сергій Валерійович, йому оплески.
Друзі, я трошки хвилююсь, я не публічна людина, але особисто для мене сьогодні насправді визначний день. Здійснилась моя мрія. Не буду повторювати попередніх ораторів, але Мрія про те, що горизонти таращанського волейболу розширюються. Значить, ми йдемо вперед. Сьогодні діло в тому, що вперше в історії Таращі ми започатковуємо, вперше, я наголошую на цьому, в історії Таращі ми започатковуємо турнір по пляжному волейболу. Я думаю, що він буде перший, але не останній. Знаєте, здійснення моєї мрії, дійсно, я все-таки мушу повторитися, здійснення моєї, особисто моєї мрії було б неможливо без, ну, спонсорами я їх не можу назвати. Людей, меценатів, діло в тому, що які вкладають в спорт свої кошти, свої сили, своє здоров'я, не маючи з цього ніякого зиску, ну, які ж це спонсори? Це насправді меценати. Я щиро хочу вам подякувати за допомогу. Хочу подякувати нашому оргкомітету, відділу молоді і спорту, райраді, людям, які технічну підтримку зробили даному це. Ну і особисто, певно, що всім вам. Тому що діло в тому, що здійснення особисто моєї мрії не було можливе без вас. Дякую, що ви знайшли час, можливість і приїхали. Я дуже радий вас бачити. Хай Бог дає вам сили, здоров'я, щоб ми ще багато-багато років зустрічалися тут, на Таращанській землі. Дякую вам всім.
Друзі, я вважаю, що наш турнір відбувся. Ну, насправді, як сказати, що я навіть не очікував такого якби рівня, що люди приїдуть, допустим, уважать нас своєю присутністю. Серед нас сьогодні присутній володар Кубка Києва 2015 року Саша Бурлака. Білоцерківська команда сильна, видно, хлопці молодці, є чому вчитися і це. І ну, насправді я хочу вам подякувати за те, що, ну, без вас, діло в тому, що цього турніру не було. Щиро вам вдячний, як один із організаторів, ініціаторів цього турніру. Ну і наступний рік чекаємо, кубок переходний. Так що не розслабляйтеся. Ми діло в тому, що Тараща потренується трошки, тому що це вперший наш вихід на пісок. І я думаю, складемо гідну вам конкуренцію в наступному році. Ну, а зараз, напевно, приступимо до цього, до нагородження.
Я тут, якщо дозволите, також ще раз скажу, що я в захопленні від вас, від вашої мужності, того, що витримати на цьому піску і на цьому сонці, це треба бути дійсно мужніми чоловіками. Бажаю вам усім подальших перемог. Звісно, так як і є, перемагає сильніший і перемагає молодість. Що ти зробиш, то є так. Зараз хотіла би команді «Інтерфарм 4» за участь у першому відкритому кубку. Не
Да, знаю. Да. Да. О, обнімай мене, а я тебе. Да. Вітаємо, вітаємо. Ну да.
Все, спасибо.
За участь у першому відкритому кубку Таращанського району з пляжного волейболу нагороджується команда «Інтеравтофарм 3».
Вітаємо.
Це все клони Бараненка.
Команди? Ну, 3 дня от роду. А вже хорошо.
4, 16, 18.
За участь нагороджується команда «Інтеравтофарм 2».
Ну, конечно.
Ми раді вітати у нас команду села Побережки і також вручаємо їм за участь грамоту.
Спасибо, що приїхали. Будемо дружити.
Михайлович, я не знала, що ви команду прям назвали так, Михайлович і Ко.
Да.
Це вже точно клони.
Ні, не надо, Михайлович.
ти,
Альберт Михайлович, запрошуємо вас.
Да.
Я тут...
Ура, товариші, ура! Та ну, а как же? Два Михайловича, ну як же?
Досить приємно бачити сьогодні у нас на наших змаганнях команду із району, команду сільську із села Круті Горби. І це їхній перший, то чи так, як і більшості із вас, перший такий. І я думаю, що не в залежності від того, що це є за участь, я не думаю, що це є комом перший цей блін. Він вдалий, тому що це є старт.
Вони
Запрошуємо команду.
В зоні зайняли. Так, Микола Миколайович, ми вас вітаємо і завжди будемо раді у нас бачити вас в Таращі. І до вас приїдемо.
Добре, спасибо.
В гості.
За участь нагороджується команда «Біла Церква-2».
Приїдемо до вас вже точно на рост. Да.
Також дуже приємно мені бачити, що в нас, ще раз повторюся, що в нас є ближні наші райони, з якими ми дружимо. І за участь у даному турнірі хотіла б відзначити команду «Ставище-1».
Ура!
Ну, тут
це все одно, що перше в нас.
Я завжди кажу, головне відношення. Якщо не можеш змінити ситуацію, треба змінити своє відношення до неї, правильно? Команда Таращанського агротехнічного коледжу також нагороджується за участь у першому відкритому кубку Таращанського району з пляжного волейболу.
Ура! Вова!
І попри все, ми покладаємо на них великі надії в зв'язку з тим, що нам
Ти самий наймолодший, в тебе жде тебе великий успіх.
17 років.
Але я скажу, що 18 червня цього місяця, мається на увазі, на цьому ж таки ми запрошуємо вас усіх, того що у нас відбудуться зональні змагання з пляжного таки волейболу. Так що то була, хлопці, лише репетиція.
По Колосу.
Колосовські. І, певно, сама приємна, да, певно, сама приємна місія того, що чекали цього і боролися. За зайняте третє місце нагороджується команда «Авто Інтерфарм 1».
Ви одягаєте медалі.
Я одіваю.
Да, і цілують вони вас.
Да.
Мішаня.
<laughs> А я грамоту.
Вас небагато, так що підходьте, медалі вручаємо геть повністю. Так.
Так, Мишенька. Отак.
Я підстрибну, я з характером.
Так. О.
З кубком конкретно. Не просто так, а з кубком. Ще раз вітання.
Отак.
Нагинайся, не буду підстрибувати.
Отак.
Да, дякую.
Все.
Так. Грамоту.
Укуси, в зуби, в зуби вкуси.
Отак. Ось. Опа.
Спасибо за игру.
Все. Угу. Да.
Запрошую. За зайняте друге місце нагороджується команда Ставище. Та мене чуть, я ж така голосна.
Номер 2.
Ставище 2.
2.
Боротьба була чесна, скажіть?
Да, чесно, конечно.
Чесна. Нижче.
Михалыча грамота.
Ось.
Серега, поцілуй моїх хлопців, що ти?
Так.
Спасибо.
Все.
Тебе слина не чорна.
Саня.
Дуже він сказав, що дуже багато гарних дівчат, хлопців, але він любить дівчат.
Валер, Валер, иди сюда, иди сюда.
І за перше місце Біла Церква 1.
Ну, не скажу, що я дуже рада, то що кубок уходить з району, не скажу. Але разом з тим вас вітаю щиро.
Хлопці, тільки ж наголошую, кубок переходний.
Медалі ваші, кубок переходний.
Наступний червень ви з кубком приїжджаєте до нас.
В обов'язковому порядку, давай.
О, так, ребята, я радий з вами познайомитися тут. Добре.
Друзі, я повторюсь, ну, насправді сьогодні здійснилася моя мрія. Ну, ми йшли до цього довго. Мої друзі, побратими, брати по волейболу з пів Київської області сьогодні тут зібралися, по суті, якщо розібратися. Від себе особисто я хочу подякувати всім організаторам, ну, тобто не тільки собі, всім організаторам. Діло в тому, що дуже багато людей задіяних в організації, перераховувати пофамільно це займе дуже багато часу. Я хочу звернути вашу увагу, що нас жде п'яте питання. От теж дівчатки, бригада, яка працює, щоб діло в тому, щоб ви не поїхали голодні. Технічна підтримка, Сергій Олександрович, он там він ходить в кепці, махає рукою, он оцей. Технічна підтримка. Без нього теж не обійшлося. Ну і особисто від себе хочу подякувати Ірини Анатоліївні за безпосередню участь, за представлені призи, грамоти, нагороди. І, ну, як на мене, це ще раз доводить, що спільно ми можемо зробити все. Аби тільки ми це захотіли.
Не надо, не надо. Після третього. Дітей двоє сидить, не надо.
Дякую вам. Ваші враження від першого відкритого кубка Таращі по пляжному волейболу?
Спасибо, Сережа. Спасибо всем, кто принимал участие в этом мероприятии, которое, на мой взгляд, считается для Таращи самой. И вообще сейчас, ну, на таком уровне в Украине не проводят соревнования, за редким исключением. У тебя очень хорошее начало. Мне очень понравился турнир. Естественно, это первый, там были свои шероховатости, там, но самое главное, задел положен. И победила команда, которая сильная на сегодня. Но я хочу сказать, что ваши ребята, они старались, у них не было навыков пляжного волейбола. Я думаю, что в следующем году будет не просто с ними играть.
Спасибо. И пожелания лично нам, как организаторам, и вообще командам таращанским. Что бы вы пожелали?
Я желаю, думаю, Саша присоединится, чтобы эти соревнования как можно дольше проходили и как можно, скажем так, больше команд, чем дальше, тем больше людей собиралось. Как те, кто играют, так и те, кто болеют, смотрят, учатся. Молодежь сегодня смотрит на нас, как мы на площадке играем, и физически воспитываются.
Ваші враження від першого відкритого кубку по пляжному волейболу в Таращі?
Враження. Ну, во-первых, дуже спасибо за приглашение. Було неожиданно. Було дуже приємно грати зі всіма командами. Команди реально показали, ну, хороший рівень волейбола. В Україні я багато поіграв, не знаю, де ще на такому рівні проводять соревновання. Дуже спасибо вам за це. Які ще можуть бути враження? Дуже хороша підтримка, дуже гарно прийняли. Лояльне ставлення до всіх ігроків, незалежно від їхнього уровня ігри. Большое спасибо.
І ваші побажання, ну, нам як організаторам, як командам таращанським, які, ну, сьогодні фактично вперше вийшли на пісок і участвували в даному турнірі.
Ну, побажаємо, щоб турнір далі продвигався, розвивався і проводився надалі, щоб не запустили це діло, щоб ваші таращанські команди набрали більший уровень, подучили, соответственно, правила і виступали гідно і Як сказати, боротьбу нам, щоб була, тому що не дотягується такий уровень. Надіюсь, далі буде інтересно.
Да, надіємося, що далі буде набагато інтересніше, хоча в цьому году було, ну, дуже інтересно грати. Спасибо большое.
Все добре, дякую вам.
Audio Jungle.